Розвиток активної життєвої позиції молоді, виховання моральної, духовної людини, справжнього громадянина нашої держави – основна мета діяльності Ради старшокласників «Нова хвиля».
До ради старшокласників я вже ходжу два роки. Я зараз в одинадцятому класі, так, з десятого класу почала ходити. Ну, знайшла тут своє призначення.
Кожної середи лідери учнівського самоврядування в нашому місті збираються у стінах будинку дитячої та юнацької творчості для обговорення та вирішення різноманітних питань. Тож в чергову середу, яка отримала назву «Лідерська», Рада старшокласників провела засідання, присвячене науково-дослідницькій діяльності. Вже дуже скоро захист наукових робіт Малої академії наук. Тому лідери учнівського самоврядування, аби почувати себе впевнено і відчути хоча б трішки енергетику аудиторії, перед якою доведеться виступати, провели своєрідний іспит, на якому учні презентували наукові роботи своїм одноліткам. Вікторія Мірошніченко розповіла про Велику Вітчизняну війну тисяча вісімсот дванадцятого року. Каже, що історія – це цікаво, і їй захотілося більш детально дослідити події того часу. Сподівається, що робота над багатьма проєктами допоможе і в майбутньому.
Це вагомий крок для самовдосконалення, мабуть, по-перше, тому що це досвід, вміння показувати себе, вміння опрацьовувати матеріал. Це, перш за все, досвід, і я думаю, що мені це допоможе.
Алон Камінський обрав тему найбільш близьку до його духовного світу.
Релігія як фундамент моралі, погляди юдаїзму. Це тема досить мало розкрита, але, можна сказати, більш розкрита в самій релігії або тим, хто цим цікавиться. Найбільше можна сказати, що цим займається соціологія. Але ж у кожного свої погляди, і можна сказати, що мораль, вона має свої корні саме в релігії. І я, як представник юдаїзму, можу це більш розкрити. Я дуже буду радий, якщо за допомогою моєї теми люди більш розуміють саме точку зору моралі і комфортного життя в суспільстві, як індивідів.
На сьогоднішній день я так розумію, що тут зібралися найкращі, найперші люди навчальних закладів нашого міста. Тобто
Аліна Гамова разом із своїм куратором з наукової роботи провела серед старшокласників тренінг «Мотивація підлітків-лідерів». Учні відповідально поставилися до цього завдання, адже цей тест дав кожному можливість оцінити себе, свої лідерські якості.
Часто ли вы опаздываете на деловые встречи, свидания?
У підготовці та захисті таких серйозних тем підтримка і допомога дорослих для підлітків відіграє важливу роль.
Я займаюся безпосередньо питанням Роботи з лідерами, саме психологічним супроводом лідерської діяльності, тому що, як ви знаєте, робота, співпраця з людьми – це дуже така нелегка діяльність, і коли наші підлітки-лідери міста співпрацюють з організаціями, установами, хворими дітьми, з інвалідами, да, працюють у будиночку Діда Мороза, тому безпосередньо вони працюють із людьми, це людський фактор. І треба і виносливість мати особливу, і особисте таке бачення, і терплячість, і розуміння, і постійний настрій, тобто це як актор. І лідер на сьогоднішній день виступає, ну, таким, скажімо, аніматором, якщо вже говорити про сучасними термінами, про цю роботу. І саме для того, щоб не згоріти, щоб не сталося професійного вигорання на такому ранньому, в ранньому віці, це ще все ж таки діти, про це варто пам'ятати, але вони вже дорослі діти і такі активні діти. Тому ми їх також підтримуємо і мотивуємо на те, щоб вони розуміли, для чого це їм безпосередньо потрібно.
Психолог, директор Лозівської школи-інтернат Оксана Петрусенко переконує, що учнівське самоврядування дає можливість підліткам впевнитись у своїх силах і сформувати власну життєву позицію.
Моя місія, я скажу так, розкрити себе, допомогти розкрити себе, зрозуміти себе і е, зрозуміти для самого себе, що я хочу і як я це можу. Усвідомити, що я це дійсно можу, кожен може це сам.